Стою на перехресті усіх земних доріг. Знаєте, в нашому житті є дуже багато різних доріг. І Бог нам дав право вибирати. Перед нами є дороги. Ми не знаємо кінець цих доріг. Але Бог каже, хто піде моєю дорогою, не заблудиться. Даже якщо піде і неопитний, бо попереду тебе буде йти Христос. Він тебе візьме за руку твою і буде тебе вести. Знаєте, дуже важливо в нашому житті йти по правильній дорозі. Ми інколи йдемо і думаємо, що ми йдемо по правильній дорозі. І кажеться, все в житті нас так добре складається, все в нас, кажеться, я зранку встаю, все добре життя, я нікого не обіжаю, я там поганих звичок все не роблю, я йду по добрій дорозі. Але ти йдеш по тій дорозі без Христа. Друзі, нам треба переконатися, чи ми йдемо по тій дорозі, по якій хоче бачити нас Христос, що ми йшли. Чи нас веде Бог за руку, нам треба це взнати. Хто сьогодні може сказати, я йду по тій дорозі, якій йде Христос? Підніміть руку. Слава Богу! Друзі, в нашому житті важливо йти по тій дорозі, по якій хотів би нас бачити Христос, що ми йшли. Хай нам всім Бог допоможе бути за Христом, йти за Ним. І щоб ці дороги, які йдуть інші, є багато доріг, щоб вони нас не манили. Бо знаєте, багато в світі пропонується. От підеш по цій дорозі, будеш мати те, будеш мати те, будеш мати те. А Христос сказав, що його дорога, вона є нелегка. І на тій дорозі є багато перешкод. Але коли ти йдеш за ним, то з ним ти ці всі перешкоди можеш обійти. І кінцевий результат цієї дороги – життя вічне.
Алілуя.
Життя вічне, друзі. А тих всіх доріг, яких є багато в світі і пропонують нам цей світ, який кінець тих всіх доріг? Ми теж знаємо. В них дуже недобрий кінець. Тому хай нам Бог поможе йти по Його стежині. Хай вас всіх Бог благословить.